Друзі, всім доброго дня! В продажі на нашому автомайданчику такий от Nissan Qashqai. Це в нас кінець дві тисячі десятого року, модельний дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, двісті двадцять шість тисяч кілометрів має автомобіль пробігу, механіка шістиступка. Ціна даного автомобіля десять тисяч двісті доларів, також присутній торг. Автомобіль в гарному стані, на гарній зимовій гумі, двадцять першого року гума, складні дзеркала електричні. По косметиці косметично підкрашена тільки задня кришка багажника, все решта все в оригіналі. Ось, бачите, як він виглядає, гарний колір, гарний стан автомобіля. Так, багажничок у нас є, задня полочка, є повністю комплект. Докатка повноцінна, ні разу не використовувалася, є всі крюки. Все на місці, ніхто нічого не витягував. Ось в салоні у нас. Дивіться, салончик гарний, сидіння акуратний. Ніде не пропалено, не порвато. Потолочок чистий. Дверна карта теж гарна та акуратна. От, всередині у нас чотири склопідйомничка. Сидіння ціле, не, не порвате. Всередині у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація присутня. Ось підігрівчик. Салончик гарний, акуратний. Круїз-контроль, автоматичне світло, датчики доща, мультифункціональне кермо, два ключика в автомобіля, є вся сервісна книжка з підтвердженням пробігу. На приборочці ніяких помилок немає. Друзі, кого цікавить, автомобіль знаходиться на нашому автомайданчику в селі Струмівка при виїзді з Луцька, як їхати на Рівне. Або ж телефонуйте за нашими контактами нуль шістдесят шість вісімдесят вісім дев'ятсот п'ять дев'ятсот двадцять один. Всім дякую.